Всіх з праздником, Воскресним днем. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішнього Євангелія виникає питання, які дари, скарби дарує нам Господь. І саме такими дарами, які Він довіряє нам, вони, виявляється, є Його справжнім багатством. І це багатство, і для нас це досить дивно, що цим багатством являємося ми з вами. Це Його, тобто Боже, найдорогоцінніше надбання. Тому що кожен з нас – це дар від Бога і Богу, і кожен з нас є єдиний і неповторний. Тобто, бачите, як Господь дивиться на кожного з нас. І ми не повинні уподоблюватися цьому лукавому рабу, іншими словами, робітнику, який постійно чогось боїться, тому що він інших людей порівнює з собою. Якщо він лукавий, то значить всі такі. Так він думає. І не випадково є народна мудрість, яка каже, що кожен судить про іншу людину по своїй розпусті. А апостол Павел, він каже більш, так скажімо, достовірніше, що для чистого все чисте, для скверного все скверне, тому що у нього нечисті ум і совість. І в деякому смислі кожен з нас без виключення отримав від Бога дар не менше чи більше, тому що кожна людина не менше чи більше інших, тому що кожна людина будь-якого етичного походження, тобто етнічного походження, чи, скажімо, соціального положення, чи релігійного направлення, вона є для Бога єдиною і неповторною. Можна тут вживати такі терміни, як унікально, ексклюзивно. І тому всі ми без виключення зі своїми, да, недоліками, зі своїми обмеженістю, гріхами, ми безцінні, безцінні для Бога. От. Але ж, однак, будь-який дар, він передбачає передбачає відповідальність. І коли настає час підсумків, то лукавий раб, що Господь називає лінивий раб, от, він починає себе виправдовувати. Хоча він отримав менш за всіх, не тому, що Господь поступив несправедливо, чогось позбавив його, чи обділив його, ні. А тому, що Господь дав йому стільки, скільки він здатний примножити. Тобто Господь дає кожному по його силі. Господь ні від кого з людей не вимагає більше, ніж сама людина зможе це зробити. І ось він роздає таланти, це мається на увазі грошова одиниця, кожному по-різному, от, враховуючи його можливості, внутрішній його та внутрішній духовний потенціал його. Ось, і от сумлінним розпорядникам Господь каже, що добрий і вірний раб, у малому ти був вірним, над великим я тебе поставлю, увійди в радість Господаря твого. І раб лукавий, який отримав менше за всіх, я пояснив, чому, каже: Господар, я знав тебе як жорстоку людину, що ти жнеш там, де не сіяв, і збираєш там, де не розсипав, і тому я заховав талант твій в землю. Ось візьми твоє. І тоді господар йому каже: лукавий лінивий раб, якщо я такий, то чому ти не віддав моє срібло купцям, і я б, повернувшись, одержав би з прибутком моє. І я одержав вже моє з прибутком. От, і далі Господь каже: бо хто має, тому дасться і примножиться, а в того, хто не має, відніметься навіть те, що він має. І стосовно психології цього лукавого чоловіка, то саме так злі люди, то Господь показує дійсно на цьому прикладі, саме так злі люди, як правило, свої очевидні провини завжди, да, очевидні, да, в своїх очевидних провинах завжди звинувачують Не себе, а Бога. І всі свої нещастя звертають на нього. І тільки саме тим вони займаються, щоб виправдати себе, виправдати своє безвір'я чи беззаконня. І ми часто чуємо, що правителі не ті, от, чи там, скажімо, церква не та, чи священники не такі, колектив поганий, от, люди не такі, навіть світ не такий. От, тобто вони скрізь, да, ми бачимо, що вони скрізь їм все не так. Є така от категорія. Саме такий тип людей Господь показує в образі цього лукавого і лінивого робітника. От, і як казав свій час Феофан Затворник, що сам паскуда з паскуд, але ж трубить на весь світ, що вони такі, як інші люди. От, а от стосовно того, що хто не має, того, хто не має, відніметься те, що має. Це пояснюється досить, досить просто. Навіть оті всі зовнішні наші таланти чи якась здібність до чого, якщо ми не станемо працювати над ними, да, Господь нам їх дарував, але ж якщо ми не станемо працювати над ними, не станемо турбуватися про удосконалення цих дарів, то з часом, можемо сказати, автоматично вони самі по собі зникають, тобто втрачаються. Якщо людина має дар, а не працює, не розвиває, вона його втратить. От про що говорить Господь. От. І Господь нікого так, да, не обділив талантами, от, Він не дав кожному свій талант. І оцей один талант, який був даний цьому лукавому чоловіку, по задумкою богомудрих людей, це є саме наше життя. Навіть нібито не маючи ніяких зовнішніх там особливих талантів чи здібностей до чогось, то ми можемо своїм життям, можемо його віддати іншим, тобто послужити ближньому. От. Тому що все вимірюється, визначається не по якимось там якомусь зовнішньому успіху людини, а і саме якраз визначається по щирості, по вірності нашій, по нашій віддачі себе, тобто, щоб послужити своїм добром для інших людей. От, і усі ці зовнішні досягнення чи ті здібності, от, які можуть бути в нас, можуть бути якихось певних людей, вони виявляються самі по собі нічого не варті, якщо людина не навчиться, тому що ми знаємо дуже багато талановитих людей, але закінчилося життя трагічно. Да, закінчилося. От, і тому, що характерно, якщо людина не навчиться розсудливості, любові, добродушності, терпіння, стриманості, чистоти і поваги до інших людей. Ось оце саме, саме, саме необхідніше. І от всі наші діла, от, по відношенню до Господа, які ми робимо, вони є дуже мізерними порівняно з тою радістю, яку Господь приготував люблячим Його. Це радість, радість Господа, яку Він здобув ціною великих трудів, великих скорбот і, на кінець, смерті за нас на хресті. От, і про благодать Духа Святого преподобний Ісаак Сирійський каже, що коли ум людини удостоїться майбутньої радості, яку приготував Господь в новому, тобто в тому вже вічному світі, от, то тоді він забуває сам себе, тобто забуває про себе і про все земне. Та, да. І, тобто в такому стані він знаходиться. І у нього немає ні жодного бажання до чогось іншого. І все, чим похваляється і приваблює цей тимчасовий світ, всі його володіння чи скарби, для нього відкриваються, для ума вже духом такого освітленого, да, Духом Святим, от відкриваються, як сказати, нічого не просто нічого не вартими, а навіть якоюсь насмішкою чи покипкою над життям людини. І він продовжує своє таке откровення, що в тому світі, коли ум людини буде огорнутий Духом Святим, як земля сонячним світлом, то там, в тому світі, вже не молитвою моляться, як ми зараз з вами, а перебувають в звеселяючій їх славі. І душа в тій порі не може насолодитися, тобто не може нарадітися любові Божій. І в неї тільки єдине прагнення, щоб цей стан, в якому вона перебуває, він ніколи не скінчився, а був безкінченним. І що характерно, що радість бути з Богом, вона стане постійно без кінця зростати від однієї до іншої, з більшої до ще більшої, і так безкінечно. Ось так от пояснюють вічне життя. Я вже говорив, що Господь Євангелій навіть не приводить ні жодного порівняння, ні метафори, не бере ні жодного образу, тому що тут немає нічого подібного для того світу. Для пекельного світу тут можна багато чого взяти, той же самий вогонь, страждання людині і тому подібне. Але ж цей світ, він зовсім, тобто, да, він незрівнянно відрізняється від нашого цього обмеженого тимчасового світу, переповненого горем і випробуваннями, як зараз цією страшною війною. От. І ми будемо про це пам'ятати і старатися використовувати дари Божі саме життя для того саме, щоб придбати життя вічне, тому що ніхто з того світу, з вічності назад не може повернутися, щоб взяти те, що він тут забув на землі. І ніхто не може, да, зробити так те, що він не зробив в свій час, коли перебував в цьому земному світі, не зробив саме для своєї безцінної, безсмертної душі. І сьогодні ми згадували пам'ять преподобного Силуана Афонського, який завжди молив Бога і казав: «Молю Тебе, Господи, щоб пізнали Тебе Духом Святим усі народи землі. Амінь».